Всім привіт! Та зараз ми знаходимось в магазині Ашан. Тут я купую теж найдешевше морозиво. Таке. Я ніколи такі холодильники з морозивом не бачив. Тільки в Ашані. Я б сказав, що воно трошки смачніше, ніж просте.
Яка ціна?
8,50 гривень. 8,5. Зараз ми будемо куштувати морозиво. Ось так воно виглядає. Я ось спробую. Не можна. Таке собі. Морозиво таке собі, але як заміну дорогого їсти можна. Я його просто не раджу по одній причині. Там багато хімікатів.